Друзі, доброго дня. <clears throat> Ближній Восток запалав, мир Ізраїлю і перемоги йому. Чому я так зараз кажу? Тому що Ізраїль має повне право на ті землі, якими володіє. Що б йому не пред'являли, Ізраїль утворився разом з Палестиною одночасно, але Ізраїль захотіли знищити. І во время цієї війни Ізраїль силою зброї відстояв своє право на незалежність і переміг тих, хто хотів його знищити, і щоб далі мати шанс жити, він окупував ті території, ну, правильніше сказати, не окупував, а взяв під свій контроль. І мав на це право, бо на нього напали. Компенсація і все інше, якби, це повноцінне право. Люди, хто нападає на когось, потім повинен понести компенсацію. Палестина не змогла створити своєї держави, ну, тому що там, ну, скажімо так, не всі палестинці, але ми, як бачимо, більшість там моральні уроди. Насилують, граблять і творять всякі жорстокості. Прям як росіяни. Не всі палестинці, є, звичайно, хороші, але їх дуже мало і мало хто їх бачив. Багато чому цьому сприяє їхня релігія, не будемо скривати. Хто сумнівається в цьому, будь ласка, попробуйте ісповідувати християнські цінності і свою християнську віру в Ізраїлі і попробуйте це зробити в Палестині. Я думаю, що в Палестині вас вб'ють, а якщо у вас буде доньки чи дружини, їх заберуть до себе в сексуальне рабство, і релігія їм це дозволяє. Тож, робіть виводи. На мою думку, багато в чому, що зараз відбувається, винний конкретно прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху. Він вів подлу політику, він корупціонер, він ламав Ізраїль, проводив нерозумну політику внутрі країни. Реформи були там псевдореформами, вони тільки все погіршували. Тобто він вів Ізраїль к диктатурі, а саме суспільство не реформував і нічого не робив з проживавшими там арабами. Араби там повинні розуміти, що то Ізраїль, і що вони там живуть собі свободно, працюють і сповідують свою релігію. Але Ізраїль залишиться Ізраїлем, він не стане Арабським Еміратом. Якщо вони проти цього, а вони проти цього зі зброєю в руках, То їх саджатимуть в тюрму. А якщо сопротивлятимуться, їх стрілятимуть. Араби це повинні зрозуміти. Все, крапка, якби по-другому не буде. Це саме буде і в Україні. По-другому просто неможливо. Нетаньяху заігрував з Російською Федерацією, заігрував з Іраном, заігрував з мусульманським миром. Ну, типа, якби політика, нужно ж там, типа, лавірувати. Ну, якби десь треба лавірувати, а десь не треба лавірувати. І його лавіровка привела до чого ми бачимо. Хамас укріпився, Хамас отримав багато зброї. Хамас отримує зброю від Російської Федерації, Хамас отримує зброю від Ірану, Іран отримує зброю від Російської Федерації, Іран технологічно укріпляється, фінансово укріпляється, блокада Ірана прорвана, разом з Російською Федерацією вони дуже добре обходять всі санкції, всі блокади, тому що коли багато країн об'єднуються, вони можуть створити вже хоч якийсь, але свій технологічний обмін, торгівлю і все інше, і в них все добре. Тож Ізраїль зробив помилку, звичайно, вони думали, що вони праві, але вони не зайняли жорстку позицію по Україні. Багато ізраїльтян, більшість, я б сказав, підтримували Україну, співчували нам. В нас єдиний Бог, Ветхий Завет нашої Біблії – це ізраїльський Тора. Новий Завет писали євреї, хоч і на греческом язикі, по-моєму, Лука був тільки греком. І багато що в нашій культурі спільного, в нас одні цінності. І наш Бог – це Бог євреїв. І апостоли, і Месія, Христос по-гречески, це всі були з єврейського народу. Вплив Ізраїля на Україну величезний. Зразу скажу, що євреї не краще за українців, українці не краще за євреїв. Просто це факти. Можу сказати, що і вплив України на Ізраїль дуже великий. Багато вихідців з Ізраїлю були прем'єр-міністрами, багато, скажімо так, течення юдаїзму возникло саме в Україні.
Тобто Україна одна з тих країн, де євреї могли розвиватися. Да, були трагічні періоди в нашій історії, але в цьому винні не тільки українці, винні також і євреї. Просто українців було більше і вони перемагали. Я думаю, що слід тут простити друг друга і починати допомагати, об'єднуватись в союз. У нас спільний ворог, у нас спільний Бог, тому треба шукати шляхи до якогось взаєморозуміння, а не шукати точки розбрату. Якщо араби кажуть, що Ізраїль захватчик, тоді арабам треба уходити з Єгипту, з Сирії, з Алжиру, з Марокко, із Тунісу, із Лівії, із Іраку, із Іорданії, тому що колись в свій час вони завоювали ці країни, і вони там захватчики. Місні народи, які жили там, повинні отримати незалежність, віросповідання, а араби повинні всі вернутися в Саудівську Аравію. Але арабам не нравиться ця логіка. Тому Ізраїль – це не арабська країна, Ізраїль – це країна євреїв.
אוקראינה אפשרה לעם היהודי לשמש אכסניה לנו במשך 1,000 שנים.
Украина дала возможность еврейскому народу обрести в ней прибежище на протяжении тысячи лет.
כאן יכולנו להתפלל לאלוהים,
Здесь мы могли молиться нашему Богу,
להתגעגע לירושלים,
скучать по Иерусалиму и говорить на иврите.
לדבר עברית. במידה רבה מאוד, אוקראינה זה חדר הילדות של מדינת ישראל.
В значительной степени Украина стала родильным покоем и колыбельной для государства Израиль.
חלק מהנשיאים שלנו, מראשי הממשלה שלנו, נולדו באוקראינה.
Часть наших президентов, наших премьер-министров уроженцы этой страны, уроженцы Украины.
כאן נולדו גדולי המשוררים והסופרים שלנו.
Здесь родились наши великие писатели и поэты.
ביאליק, המשורר הלאומי,
Бялик, наш национальный поэт.
שלום עליכם, הסופר היהודי הגדול ביותר,
Шолом Алейхем, пожалуй, самый известный еврейский писатель в мире.
וש"י עגנון שקיבל את פרס נובל לספרות.
И Шай Агнон, лауреат Нобелевской премии в области литературы.
כולם נולדו כאן.
Все они уроженцы Украины.
כאן נולדה החסידות הגדולה, רב נחמן מברסלב, הבעל שם טוב.
Здесь родился великий хасидизм, великое движение хасидизма, которое возглавлял раввин Бааль Шем Тов, раввин Нахман из Браслава.
כאן נולד הגיבור, החייל הגדול ביותר של מדינת ישראל, יוסף טרומפלדור.
Здесь родился, пожалуй, самый великий из израильских воинов, наш первый солдат Йосеф Трумпельдор.
כך כשאני בא לאוקראינה, בשבילי זה לא טיול בגיאוגרפיה, זה טיול בהיסטוריה.
Так что для нас поездка по Украине – это не просто некое географическое пространство, не только посещение, это экскурсия по страницам нашей истории.
ותודה לאל, אחרי כל הצרות שידענו,
И благодаря Всевышнему, после всех тех бед, которые мы знали в нашей истории,
חיים 400,000 יהודים שבאו מאוקראינה בישראל.
сегодня 400 тысяч евреев, выходцев из Украины, проживают в государстве Израиль.
הם בנו את הארץ שלנו.
Они отстраивают нашу страну.
הם לא שונאים את אוקראינה, הם אוהבים את אוקראינה.
Они не ненавидят Украину, а как раз наоборот, они любят эту страну.
ועכשיו פתאום מתוך כל האפר והעשן הזה קמה הקהילה הנפלאה הזו של דניפרופטרובסק.
И сегодня
מכל הלהבות ומכל האסונות, לראות אתכם כאן.
и здесь, из этого пламени, из этого пепла возродилась замечательная, великолепная община в городе Днепропетровск.
זה מרגש אותי כאדם,
Это меня очень волнует как человека.
זה מרגש אותי כיהודי,
Это меня исключительно волнует как еврея.
ואני יודע, זה מאשר את הדבר שהרבנים ודאי יסכימו אותי, שלא בחיל, אלא ברוח. בכוח הרוח ובכוח האמונה, העם שלנו ידע להתגבר על כל הדברים האלה.
И я скажу, и, пожалуй, мои слова подтвердят все присутствующие здесь, включая наших духовных лидеров, раввинов, что мы сумели преодолеть все наши беды не благодаря силе, не благодаря оружию, а благодаря нашей нравственности, благодаря силе духа.
אתם יודעים, לעם היהודי היה יותר היסטוריה מאשר גיאוגרפיה.
Вы знаете, что у еврейского народа всегда было больше истории, чем географии.
כמעט ולא היה לנו אדמה,
У нас почти нет земли, у нас почти нет воды, водных ресурсов.
כמעט ולא היה לנו מים. אני מסתכל על הדניפר ואני מסתכל על הירדן.
Я смотрю на Днепр, я смотрю на реку Иордан.
מבחינת הפרסומת הירדן במצב יותר טוב.
Что касается рекламы, то, пожалуй, река Иордан по поводу известности и того, как часто упоминается эта река в средствах массовой информации, конечно, положение Иордана получше, чем у Днепра.
אבל מבחינת המים, הלוואי היה לנו דניפר.
Но что касается количества воды,